У нас в гостях солістка гурту «Крихітка» Каша Сальцова. Продовжимо. У нас є фотографії з ваших концертів. А взагалі, яким ви для себе називаєте вдалим концерт? Ось який він має бути? Там, де багато глядачів, слухачів чи...
Ну, як продюсери розумію, що концерт має бути прибутковим, а як артисти розумію, що має відбутися контакт між артистом і публікою, тому що публіка – це завжди п'ятий учасник гурту. Тому що ми забули, навіщо люди ходять на концерти. Вони ходять не для того, щоб вони розвалилися, знаєте, за столом, їх розважали. Вони співучасники концерту.
Угу.
І тому, коли така співучасть відбувається, це набагато цікавіше, коли публіка сама по собі починає концертувати. І мені дуже подобається спостерігати, як по-різному публіка в різних містах України себе поводить. Ми розуміємо, що івано-франківський концерт дуже буде відрізнятися від львівського. Там, а, наприклад, там донецький схожий на Рівне.
А чим? Де люди? От чим відрізняються?
А справа не лише в обізнаності в музичному матеріалі, коли вони там знають весь альбом, там, наприклад, співають такі пісні або такі улюблені, там всі знають там пісню «В мене мене» або на першому місці з альбому «Крихітки Цахес», наприклад. А там пісні нового альбому, от, що люди просять, наприклад, кричать там, в яких містах кричать більше, в яких просто соромляться, спостерігають, як швидко на які пісні вони підходять до сцени.
Угу.
Це завжди свій темпоритм, я би сказала, у кожного міста. І там і міста є не розбаловані великою кількістю концертів, і вони при, звикли ходити на безкоштовні на площі, наприклад, а самі по собі таку культурну подію, там, в п'ятницю вечір піти, заплатити за квиток, послухати улюблену групу, не у всіх містах це є. Чи не, не надто це мейнстрімово для України.
Де їх немає, наприклад?
А, ну, ми помітили, що публіка не дуже розбалована, власне, мейнстрімовими просто командами на Західній Україні, в таких містах, як Франківськ, або там, наприклад, до Мукачева ми не можемо доїхати, тому що там просто нема майданчиків такого плану.
Ага. Угу. Угу. Ну, я знаю, що окрім концертної діяльності, ви прихильниця екологічного життя, здорового життя.
Ну, я громадянин України, у мене тут паспорт цієї країни, я намагаюся там зробити так, щоб я ним пишалась, коли виїжджаю за кордон.
Ну, приміром, екоторби – це ваше, ваше...
Це наша, да. Ми два роки тому розпочали.
Покажіть її, ось вона у нас є.
Це, власне, два роки тому ми розпочали акцію, коли почали громадян України просити менше купувати пластикові кульки і почали випускати, ну це, власне, з нашою символікою.
Угу.
Там гурт «Крихітка» написаний. Це американський дизайнер нам зробив е, таку симпатичну...
Класно, така стильна.
Да, і я думаю, що це дуже в стилі групи. Е, картинку. І ми просимо наших е, е, прихильників і взагалі українських громадян менше купувати пластикові пакети, тому що в Україні величезна є проблема з їхньою переробкою.
Угу.
І фактично їх спалюють, ми цим дихаємо, і держава чомусь не дуже опікується цією проблемою. І мені здається, що багато що можемо вирішити просто на рівні громадськості. І, власне, це був наш перший крок щодо цивілізації цього там колообігу упаковки, які ми наразі маємо в Україні.
Угу.
Тож мені здається, що він трохи почав ставати трендом. Я вже помічаю екоторби в крамницях, хтось випускає, хтось починає приходити з власним кульком. У нас є сайт Торба Nature, Торба природі, де ми написали, чому потрібно це робити. Там можна прочитати правила, як пластик шкодить навколишньому середовищу.
Угу.
І там дуже продовжуємо всіх просити.
А ще якісь...
<laughs> Беріть свій кульок або екоторбу, да.
<laughs> Та всі, будь ласка, купуйте екоторби або приходьте зі своїми пакетами.
Власне, будь-яка ваша торба може бути екоторбою.
<laughs> Якісь іще проекти плануєте екологічні такі? Або я знаю, що, приміром, ви з бібліотеками налагоджуєте проект, щоб...
Фактично це той самий ресайклінг, але вже на рівні бібліотечному. Власне, проект «Друге читання», яким ми зараз займаємося з Крихіткою і компанією «Бібліоміст», яка займається бібліотеками, ми збираємо читану періодику в містах, знаходимо бібліотеки, які готові прийняти періодичні видання, тому що бракує дуже часто бібліотекам і шкільним в селах і в маленьких містах коштів для поповнення журналів.
Угу.
Вони собі не можуть купувати періодику дуже часто. І вони не проти приймати читане, минулорічне, цьогорічне.
Угу.
Я відправила цього року близько шістнадцяти кілограмів журналів, тому що я що, щотижня щось купую, там жаль же викидати, правильно?
Скажіть, а це кожен може так надсилати?
А, власне, це є метою проекту, щоб кожен українець взяв читані журнали вдома, приніс найближче відділення пошти і відправив в бібліотеку.
Угу.
Ми зараз займаємося тим, що збираємо адреси бібліотек на одну сторінку на сайті, і тому там вже за певний час шукайте друге читання в інтернеті, де можна знайти. Якщо бібліотека також приєднається, ми будемо теж дуже раді.
Угу. Ну, я думаю, що треба все-таки допомагати один одному, тим більше сьогодні день боротьби проти злиденності.
О, та в Україні щодня день боротьби проти злоденності.
Його там ще зібрались... Так треба боротися. <laughs> Хоча зібралися ще там тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, ніяк цю злиденність не можемо побороти. Ми запитали українців, як вони відзначатимуть цей день тут в нас. Давайте подивимося.
Угу.
Зайду до своїх бабушек, з якими я якби ну, дружу, занесу їм груші, яблуки.
Я взагалі-то не багатий чоловік, але й не бідний, ну як. І з простягнутою рукою по електричках не хожу, то ніяк не буду відзначати.
Надо бороться с теми, кто делает эту злыденность, купаются в роскоши, ведь это наши деньги.
Подавать, хто просить буде.
Цього дня буду намагатися якось посприяти цьому. Якщо будуть проводитися якісь акції протесту або якісь інші мероприятия, то прийму у них участь.
Я думаю, что все-таки наша страна будет процветать, и таких людей будет становиться с каждым годом все меньше.
Я молюся, щоб була Україна, щоб землю Господь благословив, щоб благословив український народ.
Побеседую с внуком о, о том, что такое хорошо и что такое плохо.
Якщо було б в моїй При моїх можливостях я би надав е, змогу злидням заробити грошей.
А як ви вважаєте, чи є взагалі спосіб здолати убозтво в Україні?
Я думаю, що злиденність є настільки нашим щоденним відчуттям багатьох українців. Не там, ти від'їжджаєш двадцять кілометрів від столиці і бачиш, бачиш п'яних підлітків, наприклад, яким там дванадцять років, вони вже з пляшкою. Тому треба розуміти, що це просто реальність, її не треба боятися, і з нею треба просто правильно е, співіснувати. І зрозуміло, що благочинність, коли ти просто даєш гроші, вона набагато менш корисна, ніж ти вчиш людей заробляти. Я все-таки за ті проекти, що примушують людину працювати, а не просто, знаєте, як в Африці є карго-культ, їм скидають речі, вони нічого не роблять, просто чекають, коли ще раз їх скинуть. Мені здається, що українців просто треба вчити займатися бізнесом і робити це всупереч державі легально, хоча вона, звичайно, не надихає на це.
Угу. Якщо повертатися до творчості, до вас особисто, ви е, взагалі е, з Росії, ви там народилися, але зараз ви спілкуєтеся українською, ви співаєте українською.
Так.
Коли з'явилася ця любов, коли ви полюбили солов'їну, <laughs> коли ви полюбили Україну?
Ну, чесно кажучи, коли я тільки приїхала з Росії, мені було сім років, і е, батьки якось достатньо там лояльно і правильно до мене донесли думку, що якщо ти живеш в цій країні, ти маєш знати мову, тому що це повага до людей, яка, до культури, яка тут багато років існує.
Угу.
І вони віддали мене в Український національний ліцей «Наукова зміна». Я дуже вдячна всім викладачам, які привили нам любов до мови там, тим поколінням, які там навчалися. І е, нам щастило з викладачами, потім у мене були друзі Західної України, і, в принципі, <clears throat> те піднесення, яке було там на початку двотисячних, коли всім хотілося бути окремою державою, воно, звичайно, дуже вплинуло там на нас, коли нам було там чотирнадцять-шістнадцять років.
Угу.
От, і
Ну, а зараз англійською, наприклад, не хочете записати цілий альбом?
ви знаєте, в Україні лише дванадцять хороших клубів, і концертуючи щороку по них, мені тут трохи нуднувато, звичайно. Я прекрасно розумію, що ніхто з українських музикантів не заробляє лише концертами в Україні.
А як?
Ну, тому що, ну, звичайно.
Корпоративи?
Тобто, якщо ви зазирнете на сайт ваших улюбленців, ви зрозумієте, що останній раз ви на нього квиток купували два-три роки тому.
Угу.
Там, не будемо називати ці гучні імена, але там більшість народних україн... артистів України, так званих, останній раз доїжджали до ваших міст там два роки тому з туром. От, ну, ви ж підозрюєте, що вони живуть на щось, правда, не на концерти і не за те, що вони дають інтерв'ю. Всі обслуговують приватні вечірки.
А все-таки, можливо, хтось з українських чи закордонних виконавців вас приваблює як колега, щоб записати разом щось таке цікаве, незвичайне?
Щоб записати щось разом, потрібно існувати в одному культурному і економічному, і, скажімо так, шоу-бізнесовому рівні. Тобто, ясно, що мені подобаються якісь британські групи, але щоб поспівпрацювати з ними, попрацювати з ними.
Угу.
Потрібно розмовляти з ними не як «О, я артист з країни третього світу, а ви загально визнана зірка, давайте разом щось зробимо».
Угу.
Потрібно мати спільний менеджмент, який може спілкуватися на рівних, але ви розумієте, що у нас тут шоу-бізнес займає ось таку планку в економ-, в економіці, тому, звичайно, поки що я просто мрію про співпрацю зі своїми західними, західними колегами. Хоча нещодавно наш диск «Крихітки» передали одному лондонському діджею, <clears throat> чиї робота мені дуже подобається, він зацікавився моїм вокалом, можливо, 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 можливо.
Та все, я точно знаю, у вас все вийде. Я знаю, що мрії здійснюються, тому що...
Якщо ми не обламаємось, так.
Ні, ви не обламаєтесь. Я бажаю вам натхнення і дійсно, щоб все йшло за таким планом, який ви самі собі зробили.
Спасибі. Дякую.
Доброго вам ранку. Про творчість гурту «Крихітка» ми говорили з його солісткою Кашею Сальцовою. Чекаємо ваших листів із запитаннями та ідеями для обговорення. Адреса редакції на екрані. Наш ефір триває, залишайтеся з «Ерою».